Питання пільгового проїзду. Нам наші народні депутати не вписали ні одної копійки в бюджет України, в тому числі і в бюджет області. Значить, Ужгородська рада щось там прийняла, але не до кінця прийняла, Мукачево прийняло, Мукачевська райрада.
Ну, так і прийняла.
Прийняла рада?
Прийняла. Вони їздять безплатно.
Прийняла. Їдуть. Значить, Ужгородська рада, значить, я вас прошу. Значить, питання от таке, що я розумію, що бюджет не гумовий, але ми теж дітей харчуємо, теж раніше харчували за державні гроші, тепер харчуємо за обласні.
А нам то що?
Значить, всі програми, які були, П Т У, все на нас скинули і скинули безкоштовний проїзд. Я вас прошу, домовтеся з людьми, коли і винесіть це питання на засідання сесії.
Геннадій Геннадійович, можеш дати пояснення, бо ми певну роботу зробили.
Так.
Дивіться, це питання ми підняли десь тижні два назад.
Так.
Бо з одного боку пільгові категорії громадян, з другого боку перевізники. Ми створили розпорядженням робочу групу. Робочу групу, там, по-моєму, сім або дев'ять чоловік, з числа перевізників, громадських організацій, представник районної ради там. Ми прийняли, тобто ми відпрацьовуємо механізм, якщо в двох словах він приблизно наступний, враховуючи то, що в Ужгородському районі понад двадцять дев'ять тисяч пільговиків, які сімдесят тисяч, це сорок два відсотки населення. Ми всіх на плечі свої не зможемо просто фінансово протягнути, це ви розумієте.
От і все.
Ні, ну так і всі не їдуть.
Да.
На плечах.
Ми запропонуємо, ну, то есть, приблизно вимальовується така картина. Е, проплачуємо один проїзд туди й обратно в тиждень, тобто чотири в місяць. Раз. Друге, ми на своїй комісії визначимо перелік тих пільгових категорій, які ми ре-, які реально потребують, які ми реально фінансово можемо потягнути. Далі ми скидуємо ці списки в сільські ради, щоб вони виконкомами персонально позатверджували, бо може бути, людина попадає в пільгову категорію і катається на двох мерседесах. Я може утрирую, але приблизно так. Виконкоми затверджують ці списки. Далі ми розберемося з нашими місцевими бюджетами. Є сільські ради, і їх є більшість, слава Богу, в Ужгородському районі, які спроможні, да.
Які спро... платежно спроможні. Так.
А є такі, які дотаційні. Ми вийдемо з пропозицією на районну раду, і думаю, районна рада порозуміє е, нашу позицію.
Коли ви будете виносити це?
Восьмого числа. Буду до сесії.
восьмого квітня? Сесія.
От приблизно такий, от такий механізм, і ми закриємо максимум того, що можемо закрити.
Геннадій Геннадійович, а з першого числа тоді зробити з перевізниками договір, що ви їм перече- перерахуєте гроші, і щоб люди з першого квітня вже собі спокійненько їздили.
Ми, шановний, я вам поясню, ми перевізникам гроші перераховувати не будемо. Ми будемо давати адресну допомогу громадянам. Ми не перевізникам будемо платити гроші, а людям будемо платити гроші.
По п'ять гривень.
Ну це про це, що ми давно говорили.
Перевізники про це знають.
Бо перевізники напишуть тоді.
Перевізники дописують,
Дайте, дайте нам хоч два дня в тиждень безкоштовні, щоб ми поїхали.
значить, послухайте, послухайте, це, шановні, ну послухайте мене.
Наоборот, щоб ми пішли, ми поробити.
Я рахую, що для вас і для всіх пільговиків краще адресна допомога. У вас є карточки, як нема, ви відкриєте в банку, вам скидають гроші на карточки, а ви дивитесь, їхати, не їхати, це вже ваше особисте право. У вас гроші на пільговий проїзд буде.
Молодці.
Значить, я думаю, що це краще,
Так чекайте.
Це буде.
це краще,
Коли буде?
Спроси, я послухаю.
тому що,
Ви слухайте.
Чи
як, як, шановні, шановні, дивіться, перевізники пишуть, що один у них тільки їде за гроші, а дев'яносто відсотків
Будете грошей не покрадуть.
Так ми беремо в
Вони так
пільговиків.
касі білети, ми платимо не
говорять, а то неправда.
Зачем?
зовсім безплатно.
Зачем, шановні, зачем?
Ми ж не зовсім безплатно.
Ви будете мати гроші і будете самі рішати, їхати вам чи не їхати, чи пішки йти,
А то гроші.
Тут ще хуже буде.
чи на ті гроші таксі наняти. Це, це буде ваше абсолютно
А.
Сколько?
право.
П'ять гривень?
І ми якраз хочемо, і ми не...
Та кажіть, п'ять гривень.
А, а які люди підпадають під ваш перелік тих е, пільговиків, які вони мають? е,
Ті, які мають пільги, але які є,
Ну, наприклад, тисяча п'ятсот гривень мають пенсію, дві тисячі, які підпадають під вас?
П'ять тисяч є й такі.
Ні, шановний, мова не йде про розмір пенсії.
Ну,
Мова, ну послухайте мене, мова йде про о, певний перелік. В Україні є вісімнадцять, здається, вісімнадцять або дев'ятнадцять позицій пільгових категорій. Добра половина цих пільг та, що, о, ну, за яку ми готові платити, або розробляємо механізм, де ми будемо оплачувати. Ну там є і, е, допустимо, ветерани правоохоронних органів, як пільгова категорія, я думаю, що їх не, їх не треба
які получають по сім тисяч пенсію.
так
і так далі.
Ти згіден, Ваня?
я думаю, що треба суму брати, а не пільговики, а не певні категорії.
Ти згіден? Ні, ні, ні.
Суму, яку
Ну, ви...
Ні, ну та для того
отримують люди.
Куди я знаю,
створено
Ну так чекай,
чи
комісія, щоб відібрати, правильно?
ну, шановні, значить, Ваня, ну, давай, якщо ми зібралися вирішити проблему, не забивати гвозді.
Тихо. Ай, не кричіть одна на другу. Тихо, та тихо. Нащо прийшла сюди? Та така тихо.
Ну, ніхто не буде давати безплатний пільговий проїзд ветеранам ес бе у, міліції, податкової, митниці.
Прокуратуру.
Всі вони теж мають право на пільговий проїзд. Ми будемо брати тих людей, які не захищені, значить, яких е, Мізерна середня пенсія, ти знаєш, у нас
Геннадій Геннадійович, дата, дата вирішення питання, щоб люди
Восьме число.
Восьме число, воно вступить в силу, наприклад, десятого. Значить, десятого вже буде прийнято.
Чекай, чекай, Ваня, послухай сюди. Рішення сесії вступає зразу після його прийняття. В чому тут є проблема? Нема ніяких проблем.
Весна, нам зараз
Весна, садити, хоч тут траву собі посадити, щоб було що їсти.
Нам не треба на круглий рук.
На базарі вже ніч не можеш купити.
А на зиму нам не треба, щоб...
Нам на зиму можете не давати.
Та от того Геннадій Геннадійович вам пояснює. Скинуться вам на карточки гроші. Ви в місяць в один тиждень можете три рази проїхати, а потім три тижні можете сидіти вдома.
Ну, чекайте.
Ви будете використовувати самі.
Так учет наш є, у нас є учет, бо ми ж беремо білети.
Та не треба, ви будете отримувати гроші для перевезення.
Нам гроші
А які гроші ви нам дасте?
А які, в якому розмірі ви дасте гроші, як білет
п'ять гривень?
А беруть десять в один бік, вісімнадцять кілометрів.
Тихо, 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 дайте не говорити.
Якщо, якщо ви четверо говорите, не можу всім чотирьом відповісти. Я розказував, що в нас методика приблизно наступна. Ми вам скинемо гроші, скільки від вашого села до Ужгорода і обратно, чотири рази на місяць. Оцю суму ми вам перерахуємо на...
Один раз на тиждень.
Не треба ні до кого звернутися. Ми пройдемо весь механізм, який маємо пройти, і ви ці гроші отримаєте.
Ми їздимо три рази в неділю. А що це буде? Чотири рази в місяць. Що там виросте на наших дачах?
Значить, шановні, шановні, ви,
А ще чи дадуть?
Ну давайте тихо, послухаємо.
ви, шановні, ну можна, ну ми...
Ми вас слухаємо.
Давайте я тут сяду цілий день і буду вам розказувати. Ви вибирали депутатів? Вибирали? Чому депутати не проголосували за е, пільговий проїзд і цілу кучу? Ні один із закарпатських не проголосував.
Так то ви розбирайтеся з депутатами.
Ну так отож, отож, ото другий раз не вибирайте за гроші, а вибирайте тих, тих, які, ну а звідки, звідки я їх вибрав?
Ми ніякі гроші не брали.
Я їх Шановні, шановні, ми тільки виконуємо закон.
Вони самі вибирали.
Значить, оскільки склалася така ситуація, то немає такого закону, що ми маємо фінансувати. Ми це робимо з власної ініціативи. Фінансувати мала...
Що вони заробили за сорок п'ять років?
Почекай, ну шановні, ну, ну, ну давайте.
Так закон є, пільговий проїзд є, закон такий.
Тихо. Закон є, гроші в бюджеті не заклала держава.
Та менше най крадуть із того бюджету.
Ну так, ну так від того, що ви будете...
Та буде. І для людей, жебраків.
Більше крадуть, чим треба. Все, поэтому
Ну, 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 ну,
Геннадій Геннадійович, давайте так, десятого числа буде рішення, яке Попереднє, да?
ми почали. Е, Сесія. Сесія.
Ні, восьмого сесія, десятого числа буде попереднє рішення, і ви вже нам скажете, який буде результат. Зачем тут розсусолювати? Тобто десятого числа буде результат. Почуємо.
Де нам, де нам прийти десятого числа?
Це не треба вам нікуди ходити.
Там буде рішення сесії на сайті, які пільгові перевезення, скільки.
А як то як то
Є газета, є.
Одна, одна поїздка двадцять гривень.
Газету я не купляю, бо не маю за що.
І що? І тисячу гривень платити.
Повірте, тут не прийшли до ті люди, які гоні платити хоч куди. Тут люди, які ходити вже не беруть.
Ну а що ми це не бачимо? Ну якщо б ми не бачили, то би ніхто що би сказали.
Ніхто би не
Значить, десятого числа вже буде якийсь результат для людей.
їдьте, їдьте.
Пенсійний фонд, треба піти і подивитися кожен, яку пенсію кожен має.
Та все це має зробити, є на це районна рада і районна адміністрація.
Не буде.
Нічого не зробиш.
Коротше, і десятого нічого не є, десятого ходимо обратно, вже нас треба більше. Кожен має ще одного пенсіонера привезти, ще двох.
Так, як і тут перечислення, воно не було.
Щоб розуміли,